Доброго дня, дорогі друзі. Вибачте, що зі свічкою записую, можете не дивитися на неї. Але послухайте те, що я скажу, якщо кому може воно допоможе. Справа в тому, що в мене от багато деякі друзі мої стикаються з такою проблемою сьогодні, а це дійсно проблема. Що от деякі, наприклад, втратили рідних, або взагалі просто переживають ситуацію, та, яка відбувається. Хтось втратив домівку. І всі ці емоції, ну просто вони накопичуються, і люди знаходяться, ну, не те слово, в якому страхітливому емоційному стані. Якщо так пошукати навіть по Дніпру нормальних психологів, психіатрів, не хочу нікого образити, ну, психіатри — це вже інша ланка, да, але все одно, якщо казати, що таке психолог, то він, мабуть, має, ну, розуміти, що таке душа і дух, розрізняти певні речі. Галузь психології ж, мабуть, вона і має бути і психіатром трохи, навіть не трохи, а багато більше. Бо зараз чуть не кожен другий психолог. І часто людина, психолог, от у нас навіть дитина одна з знайомих, і бо вважають, що вона погано вчиться. От цікаво, знаєте, такий момент. Дитинка тільки в школу пішла, і викладачі, які майже її не викладають через те, що то там то небезпека якась, заривів чи щось іще, в школі майже не займаються діти. Бо якщо займаються, то це такі заняття зараз. І от від батьків вимагають і залякують їх, що ваша дитина не така, як усі, погано навчається, 6 років їй тільки почали навчатися. А вже має він усе знати, цей хлопчик. Тобто у школу такі викладачі, знову-таки не хочу нікого образити, які думають, що дитина, яка йде в школу, має бути вже така підготовлена. А якщо вона не знає англійського, то навіть її принижують. От цікавий момент такий. І от цього хлопчика, який нормально розвинений, його просто залякало настільки, що, ну, його маму, якої чоловік служить у війську вже давно, І є у нього проблеми зі здоров'ям, але він продовжує служити, не відпускають взагалі його, навіть на лікування. Там операцію якусь зроблять і знову додому. Додому трошечки і знову на службу. Якби вже до таких, ну, тобто ця родина, причому троє дітей, достатньо багатодітна. Ну, це просто, вибачте, такий розказ. Я думаю, у вас у багатьох інші є сповіді, інша інформація, але просто все стикається з тим, що школа зараз, вона навіть молодша, доводить дітей до того, що вони просто відчувають себе, вже в дитинстві відчувають себе непотрібним якимось, а не таким. Що вони щось мають бути такими, як от підготовленими, такими, яким потрібні вже легко, з якими легко працювати викладачам. На жаль, діти зараз, ну, по-різному бувають, діти, різний розвиток. І вертаючись до питання психології, оцього хлопчика там прямо кажуть, що він треба з ним попрацювати психологу, бо він погано займається, уявіть собі. Ну, там нормальна дитина спокійна, але, ну, як усі хлопчики любить бігати там. І от, власне, цю дитинку не залякали його маму до того, що йому треба працювати з психологом. А він не може з психологом працювати, бо психолог, я вибачаюся, йому самому треба до психіатра ходити. Зараз повторюю, що ситуація доволі тупікова. Все дуже коштовно. Навіть на дітях заробляють ті ж психологи. І фахових психологів, ну, їх, ну, я не хочу ображати, але їх майже немає в Україні. Це люди, які називають себе психологами, а насправді тільки винищують людей, які до них приходять. Насправді це дійсно так. Можете там дописи сказати свої, але от хто стикався, не дай Боже, ну і з психіатрами, і психологами, ну психіатри, які раніше, ну, більш старих часів, вони ще там щось знають. Але теж це така галузь, знаєте, тонка. Але, ну, це якісь медичні фахівці, а психологи це взагалі, ну, людина там якісь там. Ну, і зрозуміло, що вона може закінчити університет, але це такий галузь така, ну, де можна багато розмовляти, да, але нічого не робити. І на тому знищити вже і так крихку нервову систему, психологічний стан молодої дитини, чи жінки якоїсь, яка потрапила, чи чоловіка, який переніс дуже багато, ну, проблем у житті. А за це гребти гроші там по 500 гривень за прийом чи за 1000 гривень.
Ну, це один із прикладів, да, отаких от. Цікаво, от, знаєте, і як виходити цій людині, яка от потрапила в таку ситуацію? Нервові зриви, постійні думки, летить, до речі, прошу вас, не підписуйтеся на ці канали, коли оце у нас там одна родичка. Вона постійно дзвонить нам і каже, летить ракета в ваш бік. Я кажу, це вже з гумором, знаєте, кажу, ну і що, і куди бігти? У нас немає куди бігти. Ну, якийсь глинник там 3 кілометри чи 2,5 від нас тільки десь є, через степ бігти треба. Попервах у нас одні сусіди бігали о, там в лікарню одну, там підземні є схованки. <laughs> Ну такі, знаєте, я не скажу, що вони зовсім безпечні. І от, власне, от бігли туди, а тут раз відміна тривоги, і вони біжать назад. Ну, коротше, так пробігали пару ночей і так сидять уже вдома, заспокоїлися. Знаєте, я от скажу так, і от вона дзвонить і там слухає, і її трясе, просто трясе. Вона вже покупає там якісь ліки, там, я не знаю, які, ну там персен, може щось іще там п'є, ну, коротше, засипається цим, воно не допомагає. Вона каже, я спати не можу, летять ракети, їй ракети ввижаються, коли десь взриви, то її трясе ще до того. Ну, в общем, отакий стан, уявіть собі. Саме цікаве, що в такому стані перебувають і багато психологів, і навіть психіатри. І от, ну, і медики різні, вони перебувають в цьому стані, особливо ті, хто вакцинувався. От цікавий момент. Впливає, да, на судини оце все, що вони робили з людьми і роблять досі. Як виходити з цього стану? По-перше, зараз накачка дуже сильно йде, ну, внутрішніх образ в родинах. А коли, не дай Боже, хтось іде на базі цих образ, і ну, йде, помирає людина чи щось відбувається, то люди просто зжирають себе. Це свідомо, гарні люди, до речі. От я вам просто пораду таку дам. Просто розслабляйтеся. От як би це не було дивно, не лунало. По-перше, займайтеся таким от легким спочатку спортом, постукуванням там, я вибачаюсь, пальцями голови, масажем якимось, там, рухом на місці. Ходіть багато, роздивляйтеся природу багато. Якби там не приходили якісь думки в вашу голову, або ви ну, нагружали себе і звинувачували себе в чомусь.
Просто бодай на хвилинку, на одну секунду відкидайте це все, якщо можете, навіть одну секунду. На жаль, зараз просто буває часто навантаження йде на людей, і як зазомбування йде, як певний вплив. І от саме знайти, на чому ви розслабляєтеся, це дуже гарно. Або якщо ви не можете заснути, то просто уявіть собі, що біле світло вас огортає, і вам дуже гарно. Так можна, це можна робити, ну, як такі медитативні практики, да? Може, ну, це так називається, але ви просто знайдіть те, що вас заспокоює. Бодай на одну хвилинку. Сядьте, закрийте очі і уявіть щось приємне. Уявіть, як щось приємне проходить через вас. Може, як кому хочеться, можна уявити природу. Чи навіть хто, якщо вас хтось цілує. Ну, якщо це <laughs> найбільш близько для чоловіків, але, ну, і для молодих жінок. Нічого в цьому поганого немає. Приємний дотик, приємна якась емоція, згадка. Можливо, згадайте дитинство. Щось таке, що вам дуже близьке і світло. Щоб ви відчули, повторюю, світло, яке проходить через вас. Якщо спазми судин голови, хай це світло проходить через голову. Хай це світло проходить через руки, відчуйте, як воно проходить і гойдає, так би трохи вас загойдує у ньому. Вітерець легкий, як через вас проходить, як вам дуже приємно і спокійно. Дивіться старі фільми, кінокомедії, мультики старі. Ну, хай це буде радянських часів, але там ще була доброта. Або діснеївські мультики, які мальовані ще були. Ну, такі більш позитивні. Старі фільми, які, ну, тобто не озвучені, чорно-білі кіно, це, або ранні більш фільми. І дивіться весь час позитивне. Кінокомедії, неважливо. Вони будуть спочатку, може, вас дратувати, але поступово, проймаючись цими емоціями, ви можете подивитися навіть оперу.
Може, там не комедію, але щось таке, балет. Багато людей, до речі, я і за собою помітила, що мені подобається дуже чомусь балет. Я раніше в дитинстві його трохи дивилася, але мені більше була до душі опера. Тепер я дуже захоплююся, переглядаючи вистави балету, ну, чи або фрагменти їх. От займайтеся цим. Кожну мелодію приємно щось пропускайте через своє серце, просто пропускайте, просто уявляйте. А найбільше, знаєте, порада до вас. Слухайте українське, проспівуйте, ну, якось і теж пропускайте через себе усе це. Бачите, там якась краплинка на сонці заблищала там, і ви відчуєте оцей блиск у своєму серці, сонечко у своєму серці, обіймайте там котиків, погладьте, рідних поцілуйте. Як би тяжко не було, просто зробіть оце. І от чому це все відбувається з людиною? Ми перевантажені негативними емоціями. Ми залякані. І оце все, чорна ця енергетика, крім того, що вони ще роблять окремо, там щось розпиляють, воно це все відбувається на фізиці і на психіці. Навіть, знаєте, не так психіка, це нам здається, що це психіка. Це передусім таке от фізичне навантаження, яке йде на людину. Коли судини, вони просто не витримують цього всього. І не вистачає чистої їжі, не вистачає енергії, які мають підтримувати людину. Тому от відбувається саме це, що от відбувається. І не бійтеся своїх емоцій, не стримуйте їх в собі, от в тому плані, ну, не зациклюйтеся на цьому всьому. Чомусь, от, знаєте, як це не дивно, коли у вас болить серце, постукайте по серцю. До речі, дуже гарна японська і китайська гімнастика, подивіться. Там у них цікаво такі моменти, що те, що болить, туди, там вони і постукують, і навантажуються, потроху починають. Але доходять до дуже важких таких нагрузок, навантажень, да, я вибачаюсь. Голова болить, постукайте по голові.
Серце болить, постукайте по серцю, починайте трохи бігати. По чуть-чуть. І от, власне, ну, присідання, якісь рухи. Знайдіть в собі сили, не сидіть на одному місці. І не зациклюйтеся, особливо повторюю, на тому, що ви в чомусь винні. Навіть якщо ви винні, замисліться над тим, що це дасть ваші такі ви будете думати про те, чому це відбулося, що ви якась погана людина. Ну, навіть якщо ви в чомусь погані, якщо ви будете думати тільки про це, то ви кращим не станете. Якщо ви розслабитеся і якісь висновки зробите, але ви зробите їх розслаблено, а не в переляку, не в якомусь зажимі, то набагато в інший раз по-інакшому поступите. І у вас буде шанс зробити інший вибір. І принаймні ви будете жити і щось, бодай щось зробити для своїх рідних, чи для себе, чи для України. Не треба себе карати. Життя – це таке випробування. І, власне, треба, весь час людина помиляється в чомусь, але, знаєте, це не тільки її провина в тому, що відбувається. Це і ситуації, які створюють оточення, система, і навіть вищі сили. Це така дуже складна гра, в якій ви уявляєте своє життя як спектакль. От деякі люди, знаєте, зараз згадують дуже багато з минулого життя і обіжаються, що от ті, хто не згадують, вони не співчувають так сильно їм, як от, наприклад, кохані там згадують, що вони в минулому там разом були, чи там жили, чи це діти, там хтось пригадує, що це твої діти там. Це все добре, але треба це сприймати, знаєте, як дарунок. От ви згадали, значить, вам дали такий шанс, але не треба з цього брати лише погане. Згадали щось погане, що відбулося, і вас туга проймає, чому, от, власне, так відбулося. Але не треба згадувати лише погане і тягти в своє сучасне життя погане. А треба згадати щось добре і зрозуміти, що в цьому житті вам даровано шанс просто спілкуватися в іншому вимірі, просто як друзі, або там просто знати, що ви є. І цього вже достатньо.
Не треба знову входити в той сценарій, який колись був. Бо насправді це тільки буде... Ну, якщо ви дійсно пов'язані в цьому житті і маєте щось робити разом, то це відбудеться, вам буде приємно далі співпрацювати, дружити, чи щось відбудеться далі те, що вас зв'яже. Але вимагати один від одного певної поведінки не варто. Власне, вертаючися весь час у минуле. От, власне, зараз дуже серйозний етап, коли фізика страждає. І психіка, і психологія. І ні психологи, ні психіатри, вони вам не зможуть допомогти вирішити ті питання, які вас турбують, бо вони вас не зрозуміють. Коли ви почнете розповідати якісь речі, вони просто подумають, що ви зовсім не при тямі. І, власне, можливо, вони в чомусь навіть і праві, але вони праві з позиції науковця, який вихований у певних стереотипах. І є сам жертвою цих стереотипів, бо коли він попадає в аналогічну ситуацію, ну, то, власне, він теж не знаходить виходу. А щоб знайти вихід, треба, ну, знаєте, побільше споживати, я так скажу, да, може це неправильно, позитивної енергетики. І віддавати її. Тоді ви отримаєте лікування і швидко пройде мене оцей період. Власне, усім вам бажаю здоров'я, щастя і займайтеся обов'язково кожен день зарядкою, як би вам тяжко не було. Хоча б одну хвилиночку там яку, але дуже часто. Якщо хвилина, то декілька разів на день. І займайтеся тим, що щоденник ведіть. У щоденнику виписуєте свої думки. Можете порвати, спалити це все, але вам стане трохи легше, бо ви зможете висловитися там. А щоденник – це, власне, і є розмова з психологом, і він багато вам пояснить ваших емоцій. Але не зациклюйтеся і на цьому, а просто рухайтеся вперед. Що би ви не зробили до того, що ви не робите кожен день, ви маєте щось іще робити, тому ви маєте думати не тільки про це. Як би вас не наполягали на вас думки, там якісь емоції, ви маєте щось робити іще.
Відповідно, знаходьте хвилину, годину на розвантаження нервової системи. Просто сядьте, послухайте музику, розслабтеся, відкиньте усе. Скажіть себе, що от я цю годину не хочу думати ні про що. І не буду думати. Якби мені, да, спочатку може навіть тяжко бути, воно лізе все одно. Але вона думає, ну все одно відкидайте і розслабляйтесь, відчуйте, як енергія проходить через вас. Розслабтеся. І повірте мені, після цього і думки почнуть інакше йти, і відчуття зовсім інше буде. Всім дякую. Будьте здорові. Борімося, поборемо. Дивіться гарні новини, або зовсім їх не дивіться. І або дивіться побільше все-таки позитиву. Дякую, будьте здорові. Дуже дякую особливо, ну, всім, хто підтримує, і дякую особливо одній людині, яка підписується, що вона має відношення до Гуляйполя. Я дуже вам дякую за те, що ви, ну, така от, така людина. І, власне, мені дуже приємно. Хай буде все добре у вас і у тих хлопців, яких ви знаєте. І щоб в Україні нарешті запанувала мир і Україна стала українською. А ми звернули наші українські території під українське козацьке керування. І слава вільній козацькій державі. Мій дід особисто знав Махно і по-різному про нього казав, але дуже любив Гуляйполе і Запоріжжя. І, власне, в мене душа болить за Україну, і особливо за цими місцями. А я дуже вам дякую за те, що ви підтримуєте. Всього доброго. Я про вас усіх думаю, і мені би хотілося, щоб про всіх тих, хто мене знає, хто я сподіваюся, що усім вам буде легше на душі, що буде якесь тепло.
І ви знайдете відповідь на свої питання і на те, що відбувається в Україні. Той шлях України буде знайдено. Не у Європу, а України до України, до українського духу. Дякую вам. Все буде Україна, українська, слов'янська, арійська, козацька держава.